Хотів подякувати всім нашим службам. Віктор Михайлович був на місці, і управління надзвичайних ситуацій, всім складом ка пе «Деснянське», крім керівника, там всі були, Віктор Васильович.
Із подяк працівникам комунальних підприємств міста та докорів начальникам цих же підприємств. Так розпочалась традиційна щотижнева ранкова нарада Чернігівської міської ради. Дякував виконувач обов'язків Чернігівського міського голови комунальникам за оперативну роботу з ліквідації наслідків падіння уламків російської ракети тринадцятого січня в Чернігівському мікрорайоні Бобровиця. А дорікав їхнім керівникам, адже, за його словами, на місце подій в день тринадцятого січня деякі з них так і не з'явились.
Я вас не бачив там. Я вас там не бачив, ну, зранку до там, десь години тринадцятої вас там не було. Може, ви потім під'їхали вже там. Муніципальна варта не бачив керівника, до речі.
Зрештою, зійшлись на тому, що прибувати на місця надзвичайних подій – обов'язок керівників відповідних комунальних установ міста. Нагадаємо, тринадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року російські військові атакували Україну повітряними засобами ураження. Уламками ворожої ракети завдано руйнувань в секторі приватної житлової забудови Чернігова. Загалом під час ранкової наради Чернігівської міськради повідомили, що внаслідок падіння уламків російської ракети в одному з приватних секторів Чернігова пошкоджено двадцять вісім приватних будинків, двадцять квартир в одній з багатоповерхівок, переважно побиті балконні вікна, та чотири магазини.
До відновлення житла було залучено наступні міжнародні партнери та організації: це Данська рада у справах біженців, це ЗОА та People in Need, Людина в біді. Станом на сьогодні всі адреси розподілено між міжнародними партнерами. Протягом понеділка були проведені обстеження. Сьогодні-завтра ми чекаємо висновки від міжнародних партнерів, які самі адреси і в якому об'ємі вони зможуть взяти в роботу.
Із доповіді начальника відділу міжнародних відносин та інвестицій Чернігівської міської ради Наталії Хольченкової відомо, що наразі, за попередньою домовленістю з міжнародними партнерами, власникам пошкодженого житла буде виплачена матеріальна допомога.
Є питання щодо будинку багатоповерхового, оскільки балконні вікна не входять до гуманітарних програм даних організацій, але поки що ми опрацьовуємо це питання і на цьому тижні буде прийнято рішення.